Ну, в цілому тут пересічних громадян мало обмежується, тобто мало стосується. Чому? Тому що, в принципі, якщо ми візьмемо щодо пенсії, то категорії, яким обмежується пенсія, це митники, податківці, прокурори, держслужбовці. І в цій категорії є дуже парадоксальна ситуація, що стосується того, що, по-перше, для них призначається спецпенсія. Пенсія, яка набагато більша, ніж отримують пересічні громадяни. У них унікальна ситуація, що вони можуть вийти в пенсію набагато раніше, на пенсію набагато раніше, ніж, наприклад, всі решта. Так, прокурор може вийти на пенсію всього в 38 років. 18 років почати працювати, 20 років стажу, з яких 10 прокурорів, і в 38 років він оформлює собі пенсію. І потім протягом 22 років одночасно отримує і пенсію, і отримує і заробітну плату, працюючи прокурором, тому що, незважаючи на те, що він уходить на пенсію, він все одно продовжує працювати. Це питання намагається зараз вирішити уряд відносно спецпенсії. Ми давно вже говорили, що спецпенсія на сьогоднішній день – це несправедливе розподілення пенсійного фонду між людьми, які працюють, і між людьми, ті, які працюють на держслужбу. Це, звичайно, треба. Відносно